А ну стій, не листай. Зараз покажу, як обігріти свій будинок за рахунок енергії повітря. Значить, ззовні потрібно поставити отакий от блок, схожий на блок кондиціонера, з отакою от консолью. Внутрі будинку треба встановити внутрішній блок, схожий на сучасний газовий котел. Виглядає він приблизно отак от, і об'єднати їх фріонопроводами. Далі, у нас є отака от бочка, в якій оця система буде годувати теплоносій, нагрівати для наших теплих підлог. А через отаку ємкость зі змійовиком ми будемо гріти в будинку гарячу воду. Система ця називається тепловийнасос з системою повітря-вода. Отак от виглядає <clears throat> топкова сучасного будинку, поки вона в производстві, внутрішній блок теплового насосу. Із елементів у нас є отакий от кран, який розподіляє потоки на нагрів гарячої води або на нагрів нашої системи опалення. Ну і все таке там бачки розширительні, запорна арматура. І більше в будинку не потрібно нічого. Така система перекачує тепло з зовнішнього повітря, використовуючи всього один кіловат електроенергії, робить до п'яти кіловат тепла і забезпечує будинок теплом, нагрівом гарячої води, а ще і охолодженням влітку по самому вигідному тарифу. Ну, а маючи невеличку сонячну станцію на даху, в будинку жити можна практично безкоштовно. Тому, друзі, обов'язково зберігайте це відео, щоб не загубити, і поділіться з друзями, в кого величезна платіжка за опалення, а хто будує сучасний новий будинок. А кому цікава тема теплових насосів системи повітря, вода або геотермальних теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду, слава українцям!